Привіт, друзі! Сьогодні я відкрию 42 стардропи і 7 мегаящиків. Ну, я чесно голосував за стардропи, тому стардропи перші. Сподіваюся, мені щось буде годне випадати. Так, я дуже швидко відкриваю. О, перший новий пінчик. Я будто би їх просто позбуваюся. Ну, поки що нічого одного не падає. Ой, ще один епічний. Так, далі відкриваємо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сподіваюся. Ой. А, немає. Я сподіваюся, що мені випаде легендарний. Дуже сильно. Опа. А, новий. О, ах, нічого. Так, відкриваємо стардропи. Дуже цікаво. Мені все-таки випаде легендарний, бо я хочу легендарний. Цікаво, що випаде із 7 мегаящиків. О! Ех. Ну, стардропи, я вас люблю ж. О, легендарний, легендарний, легендарний. Фух, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. А, це скін була. Ну, нехай. Так, позбуваємося просто стардропів. Епік. Думаю, я стану трохи багатше після цих стардропів. І я зможу прокачати своїх деяких персів. Я не знаю, що зараз сказати, я просто відкриваю стардропи. О, все. Здається, все. Так, все. Так, дивіться, скільки в мене коїнів і скільки в мене цих. Забув їх називати, ну ладно, давайте відкривати мегаящики. Давайте, мегаящики, не підведіть мене. Ех, 4 плюс. О, скін на Шелі. Ну, таке собі. Так, ще один мегаящик, 4 предмети. Знову світиться. Ага. Ну, давайте виберемо. 3, 2, 1. Нічого, люблю. Так, 3 предмета. 2 кристалла.
Що світиться? Мені Пайпер випала! Обалдеть! Один бравлер. Так, чотири предмета. Два предмета, один предмет. Ах, нічого. І це, походу. Або це останній? Да, це останній, на жаль. Мегаящик. І все наше удовольствие просто закінчилось. На жаль.